Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені брошки, біжутерія. Кожна жінка знає, що аксесуари – це можливість підкреслити свій образ, прикрасити одяг та підняти собі настрій. Перший в показі брошка підвіска мак, емаль, золотистий метал, розмір шістдесят два на тридцять три міліметри. Можна використати у якості підвіски. Застібка звичайна, як на брошках. Зазвичай додаю ще заглушку силіконову, щоб вона міцно трималась. Вартість брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка сова. Також це брошка і підвіска. Розмір тридцять вісім на тридцять один міліметр. Сріблястий метал. І вушко можна використати для ланцюжка або для якогось шнурка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Така ж сама брошка іншого кольору. Золотистий метал, застібка, вушко. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Ще одна така брошка. Різні, різного кольору вони. Розміри однакові. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Ось так вони виглядають разом. Обирайте, яка подобається. Брошка квітка. Також можна розглянути в якості підвіски. Матова емаль, штучна перлина, золотистий метал, розмір сорок шість на сорок три міліметри. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка квітка, така ж, такі ж самі параметри. Емаль матова, штучна перлина, золотистий метал, тільки насиченого блакитного кольору. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка жук також може бути використана в якості підвіски.
Штучне котяче око. Розмір п'ятдесят один на тридцять міліметрів. Золотистий метал. Вартість триста гривень. Брошка метелик. Стрази, сріблястий метал. Це тільки брошка. Розмір тридцять вісім на сорок п'ять міліметрів. Вартість триста гривень. Брошка, квіти, золотистий метал, штучне котяче око. Розмір п'ятдесят вісім на сорок дев'ять міліметрів. Також є вушко. Вартість триста гривень. Брошка папуга п'ятдесят на сорок вісім міліметрів. Стрази, штучні перли, сріблястий метал. З зворотнього боку також є вушко. Вартість триста гривень. Також така ж сама брошка папуга з рожевим кристалом та золотистим металом. Параметри такі ж самі. Застібка, вушко. Вартість триста гривень. Брошка класична. Розмір сорок вісім на п'ятдесят чотири міліметри. Стрази хамелеон, тобто вони різного кольору при різному освітленні. Штучне котяче око. Сріблястий метал. Також брошка та може використана бути як і підвіска. Вартість триста гривень. Брошка ящірка п'ятдесят чотири на сорок шість міліметрів. Золотистий метал, різнокольорові стрази. Застібка, також є вушко. Вартість триста гривень. Брошка ящірка, такі ж самі параметри, тільки сріблястий метал та різнокольорові стрази.
Є вушко і застібка. Вартість триста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам сподобались брошки, поставте, будь ласка, лайк. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!